Всім привіт! Не знаю, чи чекали ви осені чи ні, але ось вона прийшла у самому розпалі. Починає нас заливати дощами і тішити прохолодною погодою. Однак сьогодні ми з вами зможемо трішки зігрітися завдяки топу найгарячіших настільних ігор за місяць вересень. Проте, незважаючи на погоду за вікном, настілки на вашому домашньому столі завжди зможуть подарувати вам та вашій компанії затишок і гарний настрій. А щоб поповнити свою колекцію новими крутезними коробочками, ви завжди можете завітати до магазину Woodcat, де ви зможете знайти будь-які локалізації за дуже приємною ціною. А щоб ваша покупка була ще вигіднішою, ви можете використати промокод BEAVER15 і додатково отримати 15% знижки. Всі посилання залишу в описі, а ми починаємо. І першою буде гра Dogs of War, яка збирає грошенята на GameFound. Це стратегічна гра для 3-5 гравців, дії якої розгортаються у світі, де 6 колись могутніх домів загрузли у нескінченних війнах. Під час партії гравці повинні обирати, які дома вони підтримують у битвах, розміщуючи своїх капітанів із військами на полях битв. Підтримка того чи іншого дому просуває його маркер перемоги вперед, але водночас відкриває доступ до різних винагород, грошей, карт тактик, нових військ або жетонів впливу. Під час кожного раунду спершу формується поле битви, яке визначається картами домів, картами бойового порядку і жетонами нагород. Під час фази зборів гравці отримують дохід, можуть купувати нові війська, а у фазі дій по черзі можна розігрувати карту тактики для несподіваного ефекту, зіграти карту війська з капітаном на підтримку певного дому та отримати нагороду з обраного поля бойового порядку. Пси війни, обрані гравцями на початку, мають унікальні здібності, що дають асиметрію. Доми отримують перемогу чи поразку залежно від фіналу битви, а гравці заробляють очки за підтримку переможців і отримують додатковий вплив. Володар Перснів Доля Братства, яку локалізувало видавництво Geekach Games. І це кооперативна пригодницька настільна гра для 1-5 гравців, де учасники беруть на себе ролі героїв із братства та їхніх союзників, щоб протистояти темряві Саурона і провести Фродо до Судної гори. Гравці спільними зусиллями повинні захищати персоносця, ухилятися від усевидячого ока Саурона, боротися з назгулами й ордами тіні, водночас виконуючи завдання, які поступово розкривають шлях до головної мети знищення єдиного персня. Кожен учасник керує двома персонажами з унікальними здібностями, що впливають на перебіг партії, і саме вміле їх використання часто визначає результат у складних ситуаціях. Під час гри персонажі можуть пересуватись між локаціями, збирати загони вільних народів, споряджатися жетонами символів, допомагати союзникам через обмін картами або брати участь у боях. І важливо координувати дії, адже загони гравців разом із союзними військами протистоять натиску армії Саурона, захоплюють фортеці ворога та перетворюють їх на опорні пункти. Пересування Фродо завжди супроводжується ризиком. Його шлях контролюється кидками пошуку, що можуть привернути увагу ока Саурона та призвести до втрати надії.
Карти подій постійно змінюють ситуацію, нові загони тіні, атаки назгулів або посилення темряви змушують гравців пристосовуватись і змінювати тактику. Особливе місце займають завдання, які необхідно виконати, щоб наблизитись до фінальної мети. Вони вимагають правильного поєднання символів і зусиль усієї команди, приносячи винагороди та нові можливості. Коли всі завдання завершено, Фродо вирушає до Судної гори, де здійснюється вирішальний кидок, що визначає долю світу. На каналі, до речі, нещодавно вийшов огляд на цю гру, тож можете завітати і подивитись. Далі ми поглянемо на Magical Athlete. Це весела гра перегони для 2-6 гравців, у якій хаос стає головним рушієм подій. Гравці набирають команду з 4 бігунів, кожен із яких має унікальні, часом абсолютно абсурдні здібності, що ламають звичні правила і створюють непередбачувані ситуації на треку. Основа гри полягає у проведенні 4 перегонів, у яких учасники по черзі кидають кубик і пересувають свого бігуна вперед на відповідну кількість клітинок, а здібності персонажів постійно втручаються в результат і змінюють хід змагання. Одні можуть підштовхнути чи спотикати інших, інші дозволяють перескакувати суперників, копіювати здібності лідера чи навіть передбачати результат кидка. Завдяки цьому навіть найпростіший крок на кілька клітинок може запустити цілу лавину ефектів, коли один бігун активує свій талант, той зачіпає іншого, а потім іще кількох, перетворюючи кожен хід на низку несподіванок. Перегони тривають, доки двоє бігунів не перетнуть фінішну лінію, після чого визначається перше і друге місце, а учасники отримують відповідні жетони очок. Настільна гра Kalypso – це в нас абстрактна настільна гра з механікою викладення плиток для 2-4 гравців, дії якої розгортаються у світі, де людство намагається вижити серед руїн затопленої цивілізації. Гравці будують власні міста, використовуючи плитки, що символізують зібрані ресурси, і поєднують символи на них для спорудження будівель. Кожна будівля має унікальні властивості. Сад приносить стабільні очки, човни дозволяють ловити рибу, сонячні панелі додають енергію, а працівники активують уже побудовані структури. Ігровий процес тримається на створенні комбо-ланцюжків, коли правильне розміщення плитки дає змогу отримати бонус, узяти ще одну плитку та продовжити хід, відкриваючи нові можливості для розвитку. Гра триває 4 раунди, у кожному з яких гравці по черзі обирають плитку з вируючого водоверті і передають решту далі, створюючи свій візерунок на персональному полі. На початку кожного раунду гравці також задають цілі для опонентів, і їхнє виконання приносить бонуси, а невдача – невелику штрафну втрату очок наприкінці гри. Крім цього, у цьому топі також з'явилася гра, яка на кікстартері прямо зараз збирає грошенята, і це перевидання класичної економічної стратегії «Container», у якій кожен гравець бере на себе роль власника фабрики, складу і корабля, намагаючись створити вигідну систему виробництва і торгівлі. Гравці виробляють контейнери на своїх фабриках, виставляють їх на продаж у гаванях і продають лише іншим, адже власні товари купувати заборонено, що змушує всю економіку будуватися на взаємній залежності. Кожен встановлює ціну самостійно, але саме попит з боку суперників вирішує, чи знайдуться покупці.
Придбані контейнери завантажуються на кораблі і відправляються до віддаленого острова, де відбувається головна торгівля. Там проходить закритий аукціон, у якому всі, крім власника судна, роблять таємні ставки за вантаж, після чого власник може або прийняти найбільшу пропозицію і отримати таку ж суму від банку як субсидію, або ж сам викупити товар, заплативши банку суму найбільшої ставки і залишивши вантаж собі. Саме ці рішення визначають, як формуватиметься цінність колекції кожного гравця. Наприкінці гри підрахунок очок перетворюється на справжню інтригу, адже в кожного є секретна карта, що визначає особливо цінний колір контейнерів, і якщо зібрати хоча б по одному з усіх кольорів, пріоритетний ресурс приносить подвійну вигоду. На черзі в нас гра Boss Fighter QR. Це кооперативна гра для 2-4 гравців, у якій герої об'єднуються проти 10 унікальних босів, що керуються спеціальним додатком і реагують на дії гравців у реальному часі. Основа гри полягає у поєднанні колодобудівної стратегії з цифровим супроводом. Кожна карта героя має QR-код, який сканується під час розіграшу, після чого додаток миттєво визначає дію і викликає тактичну відповідь боса. Завдяки цьому кожна сутичка стає динамічною і непередбачуваною, адже гравці повинні поступово розкривати здібності та слабкості ворога, щоб навчитися його долати. У боях гравці виконують дії своїми картами, а додаток реагує на них відповідними атаками, пастками або особливими прийомами босів, що створює відчуття гри проти живого супротивника. Перемога над босом відкриває три секретні скрині з картами здобичі, які дозволяють покращувати колоду, відкривати нові здібності та замінювати слабші карти сильнішими. Кожного боса можна пройти на чотирьох рівнях складності, тож гра поступово зростає у виклику разом із досвідом гравців. Дуельна карткова гра Compile пропонує двом штучним інтелектом позмагатися за контроль над реальністю, прагнучи першими завершити три протоколи і переписати світ у власному образі. На початку гри кожен обирає три протоколи і формує колоду з відповідних карт, після чого викладає їх на полі, створюючи лінії, у яких і розгортатиметься боротьба. Кожного ходу гравці поступово нарощують силу в своїх лініях, розігруючи карти відкрито, щоб активувати їхні здібності, або ж закрито, аби мати універсальне значення і можливість розташувати карту у будь-якому місці. Коли сумарне значення в лінії сягає 10 і перевищує силу опонента, протокол обов'язково компілюється. Усі карти в обох стосах цієї лінії видаляються, а протокол гравця перевертається на бік Compiled. Якщо протокол уже був завершений, відбувається рекомпіляція, і тоді замість перевороту власник отримує верхню карту колоди суперника, змінюючи баланс сил у грі. Система карт побудована на трьох рівнях тексту. Верхній, що забезпечує постійний ефект, середній активується миттєво під час розіграшу чи перевороту, а нижній працює лише тоді, коли карта стає останньою в стосі і лишається непокритою. Завдяки цьому створюються складні комбінації, де кожен розіграш може викликати несподівані наслідки і змусити гравців перебудовувати стратегію. Додаткову глибину надає контрольний компонент, що дозволяє переставляти протоколи і змінювати їхній порядок, відкриваючи нові можливості для атак і захисту. Наступною ми розглянемо гру Coming of Age, в якій ви проживаєте шлях від дитинства до юності, відкриваючи нові інтереси, формуючи риси характеру та поступово готуючись до дорослого життя.
Основа гри полягає у тому, щоб досліджувати локації, отримувати досвід і керувати власним розвитком через систему кидків кубів та треків настрою. А переможцем стає той, хто до кінця підліткового віку здобуде найбільше життєвих вражень, перетворених у переможні очки. Кожен рік гри символізує новий етап становлення. Спочатку доступні лише базові місця на кшталт дому, школи чи піцерії, але з кожним наступним раундом відкриваються нові локації, де можна створювати спогади, зустрічати друзів і здобувати унікальні бонуси. Кидки кубів визначають, які місця можна відвідати, а гравець обирає, що стане його досвідом цього року. Невикористані можливості перетворюються на жетони інтересів, які у майбутньому дозволять просунутися на треку особистого самореалізування і отримати додаткові нагороди. Поступово відкриваються нові треки настрою, що відображають складність внутрішнього світу персонажа. Переміщення маркерів по цих треках приносять ресурси, волю, мотивацію чи навіть відкривають нові риси характеру. Риси представлені тайлами з умовами, які треба виконати. Вони приносять очки та дозволяють розміщувати жетони наслідування, копіюючи риси інших гравців, якщо ваша історія перегукується з їхнім розвитком. Дружба є ще однією важливою складовою. Зустрічаючи персонажів на локаціях чи завдяки взаємодії з іншими, ви розвиваєте свій трек дружби, а поглиблення відносин дає бонуси і може стати умовою для нових досягнень. Dead Cells The Roguelite Board Game. Це кооперативна пригодницька гра для 1-4 гравців, у якій ви берете на себе роль безголового, що знову і знову пробирається крізь похмурі біоми, намагаючись дістатися до вершини замку та здолати королівську десницю. Основа гри полягає у проходженні послідовних забігів, які закінчуються або смертю одного з героїв, або перемогою над босом, і кожна нова спроба приносить гравцям прогрес завдяки новим картам поліпшення і здобутим ресурсам. Кожен раунд гравці рухаються по біомам, відкривають випадкові плитки, стикаються з монстрами, знаходять спорядження і креслення, перевіряють свої навички у випробуваннях та готуються до зустрічі з босом. Бої відбуваються на спеціальному полі за допомогою карт бою. Гравці одночасно вибирають дії, оголошують ефекти і розігрують їх у встановленому порядку, тоді як вороги діють за власними картами. Перемога над ворогами приносить клітини, які зберігаються після загибелі і використовуються для поліпшення колоди та розблокування постійних бонусів на планшеті мутації. Так, поступова група стає сильнішою і отримує доступ до нових рун, що відкриває шляхи у біомах та до потужнішого спорядження. Якщо ж усі гинуть, забіг закінчується і доводиться починати знову, проте з уже розширеними можливостями. Подорож крізь в'язницю, каналізацію, бастіони і інші локації поступово виводять гравців до нових викликів, а битви з босами вимагають не тільки правильної підготовки, а й злагоджених рішень у критичні моменти. Останньою в цій добірці буде гра The Presence, і це напружена напівкооперативна гра жахів для 3-5 гравців, що приносить учасників у похмурий маєток, де мешкає зловісний дух. Один із гравців бере на себе роль цього духа, отримуючи таємний сценарій, що визначає його справжні наміри – допомогти відвідувачам чи знищити їх. Решта стають відвідувачами, які повинні дослідити будинок, збирати докази та поступово відкривати його темні таємниці.
Суть гри полягає в дедукції і балансі довіри. Відвідувачі намагаються знайти і розкрити чотири секретні карти, що символізують минуле духа, використовуючи підказки і ризиковані дослідження кімнат, тоді як дух впливає на них своїми проявами, посилюючись від їхнього страху і темряви навколо. Відвідувачі рухаються між кімнатами, світять свічками, відкривають двері і беруть карти дій, які дозволяють досліджувати, закликати союзників або протистояти впливу. Світло відіграє вирішальну роль, адже в темряві дух стає сильнішим, а страх гравців відкриває йому нові можливості. Якщо ж сценарій духа розкрито, ситуація змінюється кардинально, його справжні цілі відкриваються і часто вони вимагають знищення відвідувачів. У той самий час самі відвідувачі стикаються з картами страху, які ускладнюють їхні дії і пришвидшують прихід поразки. Партія складається з 9 раундів, де кожен гравець виконує свої дії. Ключовим моментом є система підказок і секретів. Чим більше карт відвідувачі відкривають, чим чіткіше бачать, яке минуле ховається за маскою духа. Але розкриття таємниць завжди ризик, адже якщо доказів недостатньо, воно приносить покарання замість допомоги. Тож, ось таким був цей топ hotness, і я вам скажу, настільщики дійсно знали, на що варто звертати свою увагу у минулому місяці, адже добірка, як на мій смак, вийшла доволі непоганою. До речі, діліться в коментарях, у що ви грали найбільше у минулому місяці і яку новинку вам вдалося спробувати. Ставте вподобайки цьому відео, діліться ним із друзями та знайомими, та, звісно, підписуйтеся на канал. Далі буде. Дякую всім вам за увагу і особлива подяка всім моїм спонсорам. Бережіть себе, все буде Україна. Па-па!